Зараз буде рубрика "А що ви там робите?" Ну, ми робимо баня квадро чотири метри одна, баня квадро чотири метри інша, перевіряється зараз вода. Ходімо швиденько в цех, а можемо прямо сюди зайти. Я покажу вам, що ми робимо. У нас вже наготовлений брус на бані, на всі інші замовлення, липка вже на все настругано, дерево все тільки камерної сушки. Також будуємо баню квадро шість метрів, дуже терміново клієнт попросив. Ось вона вже в процесі. У нас готова гойдалка на фарбування. Комплект стола та лавок. Також ще одна баня квадро шість метрів уже на фінальній стадії. У нас готується будиночок. Це вже, це вже другий, буде ще третій будуватися. Ось так ми все робимо. У нас готується баня квадро чотири метри. Ось так от ми це робимо на нашому виробництві. Тому дивіться за нами, і ми покажемо вам чуть більше. Зараз покажу баню лофт шість метрів. Тут у нас фінальна стадія е, бані шість метрів. Хлопці все готують. Будемо монтувати скоро вікна та двері, можна зайти показати, як все виглядає. А ти відпочиваєш?
Так, рішив відпочити.
<laughs> Ось така банька. Тому замовляйте в компанії Л Н К, і ви будете дуже-дуже задоволені.